Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція», і ми продовжуємо підбивати підсумки роботи парламенту протягом перших 100 днів його роботи. У нашій студії народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка Олег Барна. Пане Олеже, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Давайте почнемо з вашої загальної оцінки роботи парламенту. Наскільки йому вдавалося протягом цих 100 днів відповідати на ті виклики, які стояли, наскільки він був загалом ефективним?
<clears throat> Слід відмітити одну цікаву особистість цього парламенту, що, на відміну від попередніх, він досить таки незалежний від певних олігархічних кланів чи великого бізнесу. Депутати не такі керовані, як були колись, навіть від своїх політичних лідерів, я маю на увазі не всі політичні фракції, але в більшості воно так і є. Другий момент, що ряд законопроєктів, які потребували негайного прийняття рішень щодо питання забезпечення безпеки держави чи щодо відповідної ефективності роботи військовий час, вони приймалися коаліцією негайно, без обговорень, ну, що говорить про об'єднавчі фактори. Ну, але в цей же час можна сказати, що в загальному щодо реформування було не дуже багато, так би мовити, ефективних кроків. На превеликий жаль, приймається дуже багато законопроєктів, які є малоефективними. Можливо, це йде гонка певних політичних сил чи навіть політичних партій, чи навіть окремих депутатів, просто за кількісними показниками. Хоча я вважаю, що краще вже попрацювати надійно над одним законопроектом, який би пізніше не вводилася в нього необмежена кількість змін і на місцях не знали, що з ним зробити.
Не кількість, а якість.
Тобто пора вже переходити із кількості в якісні показники.
Який, на вашу думку, протягом цих 100 днів був головний пріоритет в роботі парламенту?
Ну, основне – це реформування. Реформування судової системи, відповідно, проект закону, який був поданий президентом України, набув відповідно схвалення, підтримки. І це перший крок до, кажуть, розбудови нашої держави, тобто реформа судової системи. І другий такий серйозний законопроект, який дійсно викликає у нас потребу в суспільстві, це боротьба з корупцією, це зміни до законодавства, саме антикорупційне законодавство, теж підготовлене командою спільною, тобто і президента, і депутатів.
Щодо процедурних моментів, от ви згадали, що головне не кількість, а якість. Бачили дуже багато порушень. Чому, на вашу думку, не дотримується досконало саме законодавство, регламент? Чому так відбувається?
Ну, <clears throat> гадаю, зараз потрібно внести серйозні зміни до регламенту Верховної Ради, щоб передбачували певні, я так би мовити, або стягнення, або вжиття заходів до депутатів, які порушують регламент. Тобто я розумію, що є певна необхідність вирішування негайних питань, наприклад, під час засідання сесії вийти з залу з тої чи іншої необхідності. Ну, я не буду виправдовуватися, теж грішив, дзвонили хлопці із Сходу, і необхідність була. Але повірте, що виходити в кулуари і давати в цей час інтерв'ю, коли проходить засідання, або піти в бар чи в кафе там попити чаю, каву, чи поснідати, чи просто поговорити, перекурити, це вже грішно для депутатів. Народ обрав їх не для того, щоб вони гаяли так час. Порешті вони повинні сидіти в залі, прийняти участь в обговоренні того чи іншого законопроекту, і головне, що вони повинні прийняти участь у його голосуванні, тобто віддати голос відповідно до свого призначення.
Тобто мають бути внесені зміни все ж таки в регламент, да, щоб якось все це врегулювати,
Однозначно, це питання дисципліни. Ну і другий момент – це в нас відсутня фактично парламентська культура, політична дисципліна, яка дозволяє такі моменти просто популістичні вискочки, там, бійки, чи потреба, тобто робити ось такий дешевий політичний піар. Я гадаю, це дуже негативне явище, яке може, та воно вже то, що може, воно і вплинуло негативно на імідж країни. Особливо, коли йде війна, коли потребує Україна тої чи іншої допомоги, ми звертаємося до європейської спільноти, до наших, так би мовити, можливих спонсорів по зброї, для того, щоб допомогти Україні захиститися, побачивши оці сцени, подумають, ну кому давати взагалі ту зброю, якщо на такому рівні парламенту вони собою тут не можуть розібратися і бійки проводять. Тобто є ряд дуже суттєвих питань. І гадаю, що пора депутатам перейти від такої показової своєї парламентської діяльності до дійсно більш конструктивної, ефективної.
а показувати більше результати. Якщо говорити про передвиборчі обіцянки, які з них, на вашу думку, виконані?
Ви маєте на увазі мої чи безпосередньо загальну?
Загалом парламенту, ну, якщо є що сказати про свої обіцянки, то будемо раді почути.
Ну, фактично, я завжди говорив в передвиборчій кампанії, коли їздив по своєму округу, що Наша біда – це повальна система корупції влади, системи всієї влади, яка проникла як ракова пухлина всі структури від Верховної Ради, органів виконавчої влади, Кабінету міністрів, обласні районні адміністрації, бізнес, правоохоронні органи, судові, прокуратури, міліція і навіть таке складається чуть не приватне життя. І тому, які ми не здійснювали реформи, чи адміністративні, конституційні, чи фінансові, повірте, вони будуть малоефективні, нічого не дадуть, якщо не буде знищена система корупції влади. Тому основне завдання цього парламенту полягає в тому, щоб довести до логічного кінця оці антикорупційні процеси. Тобто йде створення антикорупційного бюро, ми підвели, значить, антикорупційне законодавство прийняли, внесли зміни і в кримінальне, і процесуальне законодавство, в тому числі і судова реформа проходиться. Ну, ефективність її покаже результат, але саме оце має бути основне. Ну, а далі вже питання стоїть сторони економічних реформ. Ну, це, відповідно, повинні бути належні зміни до податкового законодавства, до митного законодавства, щоб
Ті зміни, які вже були прийняті, як ви оцінюєте?
<clears throat> ну, я їх оцінити можу дуже посередньо за те, що я не підприємець, але як депутат свого округу я побував і можу сказати одне: малий бізнес пищить, волає, кричить. Тобто я би хотів звернути, тобто саме малому бізнесу.
Тобто для бізнесу стало важче, все ж таки, за таких умов.
Тому я би хотів звернутися до таких випадків до законодавців цього процесу, тому що я в комітеті протидії корупції задіяний, а не податковому законодавству. Ось, щоб перед тим, як приймати якісь закони, вони повинні поспілкуватися з представниками малого, ну, середнього бізнесу, але не олігархічного. Тому що малий і середній бізнес, особливо малий, це є основа економічного розвитку саме цивілізованої держави. До цього ми створили умови для розвитку і попередній режим олігархічного великого бізнесу, до чого він привів, ми бачимо. Тобто олігархічний бізнес – це є нестабільний, він дуже залежить від політичної ситуації, але весь світ – це є основа. От був я недавно в Естонії з робочою групою на бізнес-форум. Ну, їхню систему електронного уряду, який, відповідно, попереджує будь-які корупційні ризики з бюджетними коштами. Інші такі цікаві напрацювання, боротьба з корупцією. Поділилися, сказали, ну, основна проблема, кажете, в нас то в Естонії, як вони сказали, все нормально прийшло і безболісно протягом 10-15 років. А от в Литві, на превеликий жаль, там набагато тяжче, хоча б тому, що там є два олігархи, а це вже серйозна проблема. Тобто ми повинні зробити висновки з цього.
Чи означає це, що і для України це триватиме от такий великий проміжок часу?
Це означає тільки те, що ми повинні усвідомлювати, яка нам передбачена робота велика. І другий момент, що ті хлопці, які стоять на передовій, захищають нашу незалежність і проливають кров, не мають права робити це вічно. Ми повинні зробити тут на місці так, щоб ці реформи пройшли набагато скоріше. Ми не маємо часу стільки затягувати. Тому ми повинні збудувати таку державу, за яку вони там гинуть, щоб нам не було соромно перед ними.
Ви згадали створення антикорупційного бюро. Як на сьогодні ви оцінюєте процес відбору кандидатів? Відомо, що він вже на фінальній стадії, є 4 претенденти. Наскільки все відбувалося фахово, прозоро?
Ну, <clears throat> я з цього приводу можу сказати одне, що комісія по відбору цих кандидатів була створена із моральних авторитетів Майдану, суспільства і представників навіть Європи. Гадаю, що вони дають можливість обрати достойну людину, яка буде погоджена теж з президентом. Але, щоб не забігати наперед, я можу тільки сказати одне. Тільки по результатах праці в найближчий час буде видно, наскільки ми не помилилися в тій особі і наскільки вона достойно виконує наші сповідання.
Ну, певно, що про особу ще говорити зарано. Чи відомо вам, що у Верховній Раді є законопроект, який вносить певні зміни у самі процедурні моменти, що може відтягнути цей процес? Зокрема, йдеться про скасування обмеження у 65 років і деякі процедурні моменти. Чи не буде це затягуванням процесу?
Я думаю, що в процесуальному порядку ми вирішимо це питання і, відповідно, під час обговорення цього законопроекту буде винести загальне коаліційне рішення. Тому що всі заінтересовані в тому, принаймні здорові, як і політичні сили, так і здорові суспільні сили, саме здорові, щоб боротьба з корупцією розпочалася якомога швидше. Але хто буде затягувати цей процес, зразу скриється, хто заінтересований в тому, щоб ці корупційні схеми податкові ями збереглися.
Певно, що боротьба з корупцією не залежить лише від голови антикорупційного бюро, не лише від цього відомства. Чи є у вас на сьогодні вже бачення за оці 100 днів, яким чином і як довго Україна долатиме цю хворобу корупції?
Ну, <clears throat> я би не хотів робити з антикорупційного бюро панацею, тому що коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, це, що я казав, що пронизло всі галузі, і органи державної влади, місцевого самоврядування, виконавчі структури, правоохоронні органи, все починається з самого низу також і до верху, або зверху і йде аж донизу. Тому це повинна бути комплексна боротьба як самого суспільства, і в тому числі всієї системи, не тільки антикорупційного бюро, а й правоохоронної системи. Потрібно змінити відповідно суди, потрібно змінити органи прокуратури, потрібно змінити міліцію. Ну, що ми можемо сказати? Рік часу певні посадовці є на посадах, але правоохоронні органи, міліція таки не змінилися. Мало показувати відповідно кліпи чи там комікси про реформування міліції, але як брали гроші на дорогах, так беруть, як дають гроші на призначення посади ті чи інші, не тільки міліції всюди, так і далі беруть.
В чому проблема, що так відбувається? Це кадрове питання?
Гадаю, що це повинно бути виходити безпосередньо від керівника того чи іншого відомства. А проблема полягає у тих самих квотних призначеннях. Тобто питання не стоїть про те, щоб призначити особу, яка є моральним авторитетом, спеціалістом, чи 3П, патріот, професіонал, ну і відповідно, а далі за тими партійними квотами. Тобто підбираються які-небудь особи. Тому от є такі певні ситуації, що призводять до такого явища, що не подолали корупцію. Взагалі, то потрібно підбирати людей, які готові ламати систему. Якщо таких не буде, то вибачте. Тому маємо промахи, наприклад, по сільському господарству. Я був здивований, як готується Кабінетом міністрів список по приватизації спиртової галузі, залізниці, лісгоспів, КХП. Це взагалі нонсенс. Мені здається, що не тільки в цей час, а монополія спирту була в багатьох країнах світу, приватизували тютюнову галузь, до чого це призвело. Знаєте, коли йде порівняння з іншими країнами світу, чи, наприклад, Європі таке є, це є, до речі, дуже некоректно нашим посадовим особі, тому що смисл політичної відповідальності в нас і тут зовсім різна.
Різний.
Смисл відповідальності чиновника за свої дії тут і там зовсім різна. Тому не можна ставити умови дій, такі, як там і тут, без такої відповідальності там, як тут. Тому в цьому контексті я би попросив уряду дуже обмежитися в цьому.
Неодноразово під час нашої розмови ви згадували ситуацію на Донбасі, наших бійців. Що за 100 днів роботи парламенту зроблено для цієї території і взагалі для врегулювання цього конфлікту?
Ну, першочергово це, що, будучи в робочій групі по формуванню видаткової частини бюджету, ми дійсно збільшили в два рази, ніж заплановані видатки на обороноздатність нашої країни із 40 з чимось там до 90. І головний напрям був на соціальний захист військовослужбовців, сімей загиблих, учасників АТО і головне нове озброєння, забезпечення новим озброєнням. Другий момент – законодавство, що забезпечує соціальний захист сімей самих військовослужбовців. Ну і відповідно питання соціальної справедливості, надання статусу учасника АТО, про що дуже в суспільстві негативно говорилося. Значить, дійсно, вже законопроект прийшов перше читання з колегою по фракції паном Сашою Третьяковим. Вже обговорюється питання, до речі, я вніс саме питання визначення статусу учасника АТО, що було погоджено і підтримано багатьма комбатами і учасниками АТО, що унеможливить туди присутність таких глазеїв, як там поїхали прокурори, побули 2 дня, чи якийсь там генерал один день побув, і він вже є учасник АТО, а хлопці, які там на передовій місяцями перебувають, їм неможливо йти, в тому числі і питання добровольців, які там є.
Дійсно, про те, що ви говорите, це є результатами роботи парламенту. А от щодо статусу цієї території, чи є у вас бачення, чи мав парламент зробити якісь кроки, чи все ж таки має зберігатися той особливий статус, який було прийнято ще восени?
Знаєте, <clears throat> важко говорити про цей момент, коли ситуація є нестабільна. І вона стабільною швидко не буде. На превеликий жаль, то не штука прийняти відповідний закон, який не виконується або просто є популістичний, він дає ще гірший негативний імідж, ще гірші негативні результати в тих чи інших переговорах. Тому це питання краще добре підвивчити, гарно вивчити всю ситуацію, відповідно всі і ризики, а також майбутні проведення тих чи інших операцій на тій території, чи що може бути зі сторони ворогу, і прийняти відповідно такий статус, щоб він був принаймні визнаний і закріплений не тільки нами, але і, кажуть, світовою спільнотою, від чого багато, до речі, залежить.
Цього року в Україні відбудуться місцеві вибори. Чи передбачаєте ви можливість проведення місцевих виборів і на Донбасі, одночасно, як по всій країні?
Знаєте, поки там територія буде контролюватися безпосередньо бойовиками і російськими військами, і найманцями, жодної мови про переговори, про проведення виборів там бути не може.
Щодо місцевих виборів, обіцялося, що перший квартал, перша половина цього року будуть внесені зміни. Наскільки в цьому є напрацювання, коли будуть якісь результати?
Ну, фактично, <clears throat> наразі напрацювання, які проводяться щодо зміни виборчого законодавства, повинні узгоджуватися із адміністративною реформою, яка вона буде проводитися. Ось, і проекти, які готують в цьому ракурсі, вони зараз мають поступати до нас теж на комітет відносно корупційних ризиків, теж будемо розглядати, тоді можемо щось говорити більш докладніше. Наразі я з цим, кажуть, не знайомий, але знаю, що робота по цьому йде.
Взагалі, на вашу думку, місцеві вибори мають пройти вже за зміненим законодавством?
Саме так.
І ви згадали реформи щодо децентралізації. Наскільки вже закладено підвалини для того, щоб протягом цього року відбулися певні результати і в цьому напрямку?
Ну, децентралізація влади – це дуже <clears throat> серйозне питання, яке вилягає ряд і громад вимагало, і інше, але, розумієте, тут не штука, кажуть, дати повноту влади особам, які є певні некомпетентності. І от питання навіть тут во владі в країні теж виникає ряд питань, тому що всі сподівалися, що єдність Верховної Ради, уряду і президента дасть певний результат набагато кращий. Ну, на превеликий жаль, щось де трохи там на рівні Кабінету міністрів, Верховної Ради, якісь там перетягування канатів. Гадаю, що ефективність цього законодавства буде в першу чергу зобов'язана отими якісними змінами в законодавстві, про що я наголошував на самому початку, не кількість, а саме якість. Ну і другий момент важливий – це особистість. Люди самі повинні брати на себе відповідальність за тих осіб, які вони представляють органи місцевого самоврядування на місцях.
Ну і на завершення нашої розмови, які пріоритети, які завдання ви ставите на свою роботу протягом наступних 100 днів?
В першу чергу я вніс ряд законопроєктів по зміні до податкового законодавства. Гадаю, що вони будуть прийняті, хоча там є дуже цікаві напрацювання, боротьба із системною корупцією і впровадження в дію будь-яких змін, які допоможуть знищити корупційну систему органів державної влади, місцевого самоврядування всіх ланок. Тобто знищення корупції, продовження і наполягання. І другий момент – це реформування податкового законодавства для якомога більшого розвитку саме малого бізнесу. І як для мене, для жителя сільської місцевості, це є захист нашого селянина-виробника. І захист землі – це найдорожчої цінності, яка є в нашому суспільстві, нашого народу і нашій державі.
Я вам дякую за цю розмову. Бажаємо, щоб протягом цих 100 днів вам вдалося втілити в життя ці плани, які у вас є.
Щиро дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка Олег Барна. Залишайтеся із парламентським і далі.